Сьогодні ви прослухаєте десять містичних історій, які беруть свій початок з епохи Просвітництва. Добрий день усім! Мене звати Соня і ви на каналі seamerrow. І сьогодні незвичний формат, але мені здається досить цікавий. Я пропоную вам послухати десять містичних історій про різних людей, про різних демонів і так далі. І зробити свої висновки. Лютер та диявол. Всім відвідувачам замку Вартбург в Німеччині незмінно показують чорнильну пляму на стіні, що залишилася, як говорить чутка, після зіткнення Мартіна Лютера з дияволом. Кажуть, що одного вечора у тисяча п'ятсот двадцять першому році, коли батько протестантизму перекладав Біблію з латині на німецьку, до нього з'явився дьявол і став з нього глузувати. Розлючений Лютер запустив у нечистого чорнильницею. Навіть якщо це міф, сам Лютер неодноразово писав про паранормальні явища. У тисяча п'ятсот двадцять першому році у тому ж Вартбурзькому замку, де Лютер ховався після того, як виступив проти влади папи та корупції серед церковників, сталося таке. Якось Лютеру принесли мішок лісових горіхів. Як тільки він ліг спати, горіхи почали гриміти та літати по кімнаті. Оскільки вони не завдавали йому шкоду, Лютер заснув, але незабаром прокинувся від гуркоту, ніби сотні бочок котилися вниз сходами. Але залізні двері перед сходами були зачинені і ніхто не міг увійти. Пізніше Лютер перебрався в іншу частину замку, але й жінка, що спала в його колишній кімнаті, також чула страшний шум, ніби в хаті вовтузились тисячі чортів. У тисяча п'ятсот сімнадцятому році доктор богослов'я Мартін Лютер започаткував реформацію, вивісивши на дверях собору дев'яносто п'ять тез догматів католицизму. Лютер розповідав, що одного разу чув диявола під стелею келії, але оскільки я знаю, що це дьявол, то не звернув на нього уваги і заснув. Лютер вірив, що ним керують якісь невидимі сутності, і передчував майбутні хвороби і смерть. Його переслідували голоси і видіння дьявола, котрий, як вважав Лютер, одного разу з'явився йому в образі свині на подвір'ї та собаки на його ліжку, хоча ні свиней, ні собаки у замку Вартбург не було. У пошуках золотої людини. У шістнадцятому столітті родина Вельзер управляла одним із найбільших банкірських домів у німецькому місті Аугсбурзі. Коли король Іспанії Карлос Перший взяв позику, щоб зміцнити своє становище як імператор Священної Римської імперії, за рахунок виплати боргу він надав Вельзерам право використовувати територію нинішньої Венесуели. Вони прибули до Нового світу в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році. З розповідей індіанців німці дізналися про казкове царство у північних Андах. Правителя країни називали Ельдорадо – золотою людиною. Легенда свідчить, що після перенесення в жертву бога золота і дорогоцінного каміння золота людина здійснювала омивання у священному озері. Готуючи його до цього ритуалу, жерці намазали шкіру Ельдорадо жиром, змішаним із золотим пилом.
У тисяча п'ятсот тридцять восьмому році три експедиції, дві іспанські та одна німецька, що порізно шукали Ельдорадо, зійшлися біля озера Гуатавіта, неподалік нинішньої Боготи. Іспанець Ернан Перес де Каседа, який очолював загін, що рухався з півночі, прибув першим і захопив у індіанців Чибча багато золота, смарагдів та напівдорогоцінного каміння. Він поділився здобиччю з підкорювачем міста інків Кіто Себастьяном де Балькастаром, що прибув з півдня, і Ніколаусом Федерманом, який привів своїх людей з Венесуели, здійснивши неймовірний перехід через Анди. Сто років шукачі пригод продиралися крізь джунглі, осушували озера, катували індіанців, піднімалися по руслам незвіданих річок, намагаючись знайти золоту людину та її золоте місто. Англійський мореплавець Волтер Рейлі у пошуках казкових багатств Ельдорадо у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році проплив гору Оріноко, а в тисяча шістсот сімнадцятому році досліджував обидві Гвіани. Місто Ельдорадо так і не знайшли. У шістнадцятому столітті європейці частково осушили озеро Гуатавіта та виявили безліч золотих предметів. Дорогоцінні знахідки були зроблені і в озері Тітікака. Договір з дияволом. В день своєї смерті професор Віттенберзького університету доктор Йоган Фауст зробив студентам незвичну заяву. Він сказав, що багато років тому продав душу і тіло дияволу, і тепер наближається година, коли термін цього договору закінчується. Тієї ночі студенти залишили вчителя одного в залі. Незабаром пролунав звук дверей, що відчинялися, і здавлений крик доктора. Вбивають! Вбивають! Потім усе змовкло. Вранці студенти побачили, що підлога та стіни зали забризкані кров'ю, а на подвір'ї на купі гною лежав спотворений труп їхнього вчителя. Вигаданий образ Фауста, відомого й також як Фаустус, був загалом змальований з реального доктора Георга, пізніше Йогана Фауста, близько тисяча чотириста вісімдесятий — тисяча п'ятсот сороковий роки життя, який не тільки викладав у Віттенберзі, але й займався магією та віщуванням. Якщо вірити легенді, він кинув теологію і зайнявся чорною магією, за допомогою якої закликав Мефістофеля. Слуга диявола обіцяв служити Фаусту двадцять чотири роки, запропонувавши йому владу та таємні знання в обмін на його душу. Вони уклали письмову угоду, яку Фауст підписав кров'ю. Від Мефістофеля Фауст здобув великі знання в галузі окультних наук і в результаті прославився як людина, здатна викликати дух Олександра Македонського або зробити так, що серед зими з'явиться грона стиглого винограду.
Через двадцять три роки Фауст почав каятись, але розірвати угоду було неможливо. Час розплати наближався, і чаклун став нестримно вдаватися до пороків. Нарешті термін договору добіг кінця. Мефістофель сказав Фаусту, що той приготувався до зустрічі з дияволом. Про цей випадок було написано багато книжок. Перша була книга «Історія Йогана Фауста», що вийшла німецькою мовою в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році. Фауст зображувався як зарозумілий шарлатан, який заслужив на свою страшну долю. Цей образ мав мало спільного з страдаючим героєм трагічної історії доктора Фауста, англійського драматурга Крістофера Марло, яка стала основою для трагедії «Фауст» німецького письменника Йогана Вольфганга фон Гете. Влада духу над тілом. Та Катерина Генуезька з січня тисяча п'ятсот десятого року і аж до своєї смерті у вересні того ж року відчувала вплив внутрішнього вогню, який поступово спалював її тіло. Після одного з нападів хвороби, яку вона називала гострою стрілою божественного кохання, їй подали чашу з водою, щоб охолодити палаючі руки. Як зазначено в її життєписі, коли свята занурила руки у воду, вода закипіла, а ніжка чаші й сама посудина стали гарячими. За три дні до смерті Катерина втратила багато крові, яка, за свідченнями очевидців, залишала опіки на шкірі черниць і нагрівала срібні чаші, куди її збирали. Під час останньої хвороби Катерину мучили сильні напади болі. Автор її життя писав, що її праве плече виглядало відсіченим від тулуба, а одне ребро ніби зміщувалося, спричиняючи страждання, які, здавалося, неможливо витримати. Схожі надзвичайні явища спостерігалися й у житті святої Вероніки Джуліани, яка мала стигми й померла у тисяча сімсот двадцять сьомому році. Лікарі, що обстежили її тіло, після смерті виявили значні пошкодження лопаткової кістки, наче вона все життя носила важкий хрест і дивувалася, як вона могла рухати рукою взагалі. Катерина Генуезька також зазначила дивних фізичних змін. Під час одного з нападів вона відчула гострий біль у руці, після чого її рука стала довшою на півдолоні. Ці явища не є унікальними. Наприклад, черниця Вероніка Лапарелі, яка померла у тисяча шістсот двадцятому році під час релігійного екстазу, витягнулась вгору, стаючи значно вищою. У такі моменти її зростання перевищувало значне на довжину половини витягнутої руки. Голоси Срібної гори.
У тисяча п'ятсот сорок четвертому році індіанець на ім'я Дієго Гуальпа зупинився на ніч біля гори Потосі в Андах, сучасна Болівія, на висоті близько чотири тисячі метрів над рівнем моря. Несподівано натрапив на поверхні поклади срібної руди. Вранці він помітив, що спав на срібній жилі, яка виходила на поверхню. Зібравши трохи руди, Гуальпа вирушив до найближчого міста, щоб видобути срібло для сплати данини. Новина про його знахідку швидко дійшла до іспанців. Вони не могли повірити у свою удачу, хоча й дивувалися, чому індіанці, чиї храми були прикрашені численними срібними виробами, раніше не використовували це родовище. Місцеві жителі пояснювали це легендою. Інки намагалися видобувати срібло з гори Потосі, але були змушені відступити через загадкові події. Згідно з переказами, уночі з надр гори долинали страшні голоси, що попереджали: «Не беріть цю руду, вона призначена для тих, хто прийде після вас». Відкриття Потосі стало ключовим для розвитку іспанських колоній у Південній Америці. До тисяча п'ятсот дев'яносто другого року з родовища було видобуто і відправлено до Іспанії двісті одну тонну срібла. Це багатство значною мірою сприяло становленню капіталізму в Європі. Місто Потосі стало важливим економічним центром, а його населення на початку сімнадцятого століття перевищило сто тисяч осіб. Однак для індіанців ці події обернулися трагедією. Багато з них загинули від тяжкої підневільної праці у шахтах. Місцеві традиції також змінилися. Замість поклоніння матері землі Пачамамі шахтарі почали вшановувати нового бога Ель Тіо. І сьогодні у Болівії шахтарі приносять йому в дар листя коки та чичу, кукурудзяну горілку. Проте навіть це не рятує багатьох від смерті внаслідок нещасних випадків чи хвороб органів дихання. Незмивні плями крові. Ввечері дев'ятого березня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року шотландська королева Марія Стюарт вечеряла в Холірудському палаці в Единбурзі. Поряд з нею сидів її особистий секретар, італієць Давид Річо. Несподівано до зали увірвалися група придворних протестантів, які були у змові з чоловіком Марії, лордом Дарнлі. Вони вбили Річо, задавши йому п'ятдесят шість ножових ран. Всю ніч він пролежав у калюжі крові там, де його покинули. У тисяча сімсот двадцять другому році відвідувачу палацу Холіруд показали темну пляму на підлозі, пояснюючи, що це кров Давида Річо, яку так і не вдалося змити. Через століття Вальтер Скотт висміяв цю історію у передмові до роману «Перська красуня». Комівояжер демонструє на холірудській плямі ефективність нового засобу для чищення. Оскар Вайльд у «Кентервільському привиді» також знущається з подібних розповідей про плями крові, що не змиваються.
Тим не менш, можливо, це дійсно була кров Річо. До винаходу хімічних засобів для виведення плям було важко прибрати сліди крові з м'якої деревини або пористого каменю. Кажуть, що криваві плями на стінах та на підлозі каплиці Кармелітського монастиря в Парижі, де під час Великої французької революції вбили вісімдесят священиків, було видно аж до дев'ятнадцятого століття. З середини минулого століття в Холіруді залишалися дві плями по обидва боки від доріжки. Сьогодні це місце позначено лише мідною табличкою. Плями крові Давида Річо були не єдиними незмивними слідами кривавих злочинів, які демонстрували зацікавленим у Європі у сімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті. Граючи на вірі людей у те, що кров загиблого від рук вбивці надовго залишає нагадування про злочин. Сімейні передвістя смерті. В англійській культурі існувало безліч прикмет, які за повір'ями віщували смерть. Одна з найвідоміших легенд пов'язана з родом Бреретонів із Чеширу. Вперше про неї згадав знавець старовини Вільям Камден у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році у своїй праці «Британія», написаній латиною. Згідно з цією легендою, перед смертю спадкоємця Бреретонів у ставку біля їхнього маєтку з'явилися стовбури дерев, що плавали у воді кілька днів поспіль. Такі явища траплялися лише перед смертю члена родини. Віра в те, що дерева можуть попереджати про близьку смерть, були поширені в Англії. У деяких випадках знаковими вважалося певне дерево. Наприклад, дуб у Пертширі, Шотландія, був пов'язаний із родом Хеїв, що володіли маєтком Ерл. За легендою, коли корінь дуба загине, на місці маєтку виросте трава. Під час продажу маєтку на початку дев'ятнадцятого століття дуб зрубали, що за переказами передувало втраті маєтку. Серед інших дерев пророків смерті можна згадати Еджуельський дуб у замку Делгаті, Шотландія, що належав роду Рамзеїв, або порочий в'яз у маєтку Еклі у Вустері, Англія. Передвістя смерті пов'язували її з іншими явищами природи. Наприклад, у роді Кліфтонів із Нотінгемширу вважали поганою ознакою вилов осетра з річки Трент. У замку Клоузберн, Шотландія, що належав роду Кіркпатриків, перед смертю когось із сім'ї на озері з'являвся лебідь. У графстві Девоншир родина Оксенгемів вірила у появу птаха-пророка, білого або білогрудого, перед смертю глави сім'ї. Перший зафіксований випадок трапився у сімнадцятому столітті, а птаха бачили також перед смертю членів родини у тисяча сімсот сорок третьому році та у тисяча вісімсот сімдесят третьому роках.
Річард Гоф у своїй праці «Стародавності та спогади» близько тисяча сімсотого року згадує ще одну історію. На фермі в Кейховелі, Девоншир, пара голубів завжди прилітала за тиждень чи два до смерті когось із мешканців. Одного разу голуби з'явилися під час хвороби свекрухи сестри Гофа. Зять Гофа підтвердив, що ці птахи прилітали перед смертю його батька та діда, а згодом перед смертю самого зятя та батька Гофа. На Британських островах і сьогодні подекуди вірять у птахів-пророків смерті. Найчастіше таку роль приписують голубам або вільшанкам. Ці шотландські справи. Трагедія Шекспіра «Макбет» має давню репутацію п'єси, яка приносить нещастя. Актори уникають називати її справжньою назвою, замінюючи на щось на кшталт «ця шотландська п'єса» або «ці шотландські справи». Забобони навколо твору з'явилися майже відразу після його прем'єри, яка відбулася в серпні тисяча шістсот шостого року для короля Якова Першого, прямого нащадка Дункана й Банко. Перший прикрий випадок трапився вже на початку показів. Хлопчик Хел Бріджерс, який мав зіграти леді Макбет, на той час жіночі ролі виконували юнаки, раптово захворів на лихоманку й помер. З того часу нещастя наче супроводжують кожну постановку. Особливо відома трагедія у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли п'єсу показували в театрі Олд Вік в Лондоні. У день вистави померла засновниця театру Ліліан Беліс. На репетиції декорація вагою кілька сотень кілограм ледве не впала на актора Лоуренса Олів'є, а акторка, яка грала леді Макбет, потрапила в автомобільну аварію. Забобони стосуються не тільки самої п'єси, а й її цитування. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році актриса Сібіл Торндайк згадувала, що забобон щодо цитат з Макбета виник давно, за часів постійних труп. До цієї п'єси через її популярність зверталися, якщо справи були погані, і тому вона передвіщала кінець сезону. Навіть музика до п'єси вважається нещасливою. Відомо, що у тисяча вісімсот дев'яностих роках трупа, яка ставила Макбет і використовувала написану у тисяча шістсот сімдесят другому році мелодію, залишилася без заробітку, всі гроші зникли за загадкових обставин. Окремі дослідники пояснюють походження забобонів тим, що в п'єсі присутні реальні заклинання, використані у сцені чаклунства в четвертому акті. Їхня надприродна сила лякала глядачів ще за часів короля Якова Першого, який був відомий своїм інтересом до демонології. Подібні страхи викликала й п'єса «Трагічна історія доктора Фауста» Крістофера Марло. У тисяча шістсот четвертому році під час вистави в Лондоні на сцені нібито з'явився диявол, викликаний магічним заклинанням, що лунало латиною.
Після цих подій Макбет майже не ставили понад століття. Коли ж у тисяча сімсот третьому році п'єсу знову показали, в Лондоні на місто обрушилась потужна буря, яка знищила значну частину міста. Забобони настільки вкорінилися, що існують й донині. Місто, яке гавкало. П'єр де Рустегі, пан де Ланкр, один із найбезжальніших мисливців на відьом, похвалився, що відправив на багаття шістсот чаклунів. Серед справ, які він розглядав як суддя, було справді дивовижне. У тисяча шістсот тринадцятому році в невеликому місті Аму на південному заході Франції сталася загадкова подія. Його жителі раптово почали гавкати й вити, як собаки. П'єр де Рустегі зазначив, що в церкві нерідко понад сорок людей одночасно починали влаштовувати концерт, що заважало іншим молитися. Цей феномен отримав назву хвороба Лера, що свідчить про його поширеність у регіоні. Однак раніше недуга ніколи не вражала всю громаду одночасно. В Аму це стало масовим явищем, гавкати почало сто двадцять жінок. Дружина капітана розповідала, що її напади тривають уже два роки, відтоді, як дві відьми прокляли її. Жінка плакала і раптово почала видавати гавкіт. Це змусило де Ланкра повірити, що про події причетні сили зла. Суддя наказав своїм людям патрулювати вулиці, намагаючись почути гавкіт. Якщо він посилювався в присутності котрогось із підозрюваних, їх арештовували. Схожі випадки траплялися й в інших місцях. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році черниці монастиря Святої Бригіти у Фландрії протягом десяти років мекали як вівці, а в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році черниці з аббатства поблизу Страсбурга нявкали як кішки. У цих випадках зазвичай винуватили звинувачували у чаклунстві. У Фландрії одну з підозрюваних було спалено на вогнищі. Риба, яка любила книги. двадцять третього червня тисяча шістсот двадцять шостого року в Оксфорді на ринку сталася незвична подія. Торгівка, потрошивши велику тріску, виявила в її шлунку загорнутий в парус книгу. Цей томик містив релігійні статті протестанта Джона Фріта, який був страчений у тисяча п'ятсот тридцять третьому році. Джон Фріт, відомий своїми релігійними поглядами, був ув'язнений у рибному льоху в Оксфорді, де часто гинули в'язні через жахливі умови. Його книга, ймовірно, потрапила у воду під час транспортування, а риба проковтнула її разом із парусом. Містер Мід, член ради Кембриджського Крайстського коледжу, залишив опис цієї події. Він зазначав: я бачив усе на власні очі. Рибу, нутрощі, парус та книгу. Знахідка настільки вразила університетське керівництво, що вони перевидали збірник під назвою «Голос риби». На обкладинці зобразили рибу, книгу та ніж торгівки, які стали символами цієї незвичайної історії.
На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, яка історія сподобалась вам найбільше. А на цьому в мене все. До нових зустрічей в нових відео.